Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці, і сьогодні у мене дуже простенькі бутерброди з оселедчиком. Бородинський хлібчик, маселко, дрібно порізала один оселедчик, можна використати і вже готове філе, зелена цибулька, також буду використовувати лимончик і дрібно помолола коріандр. Ось так, десь чайна ложечка у мене тут. Далі все просто, хлібчик змащую маселком. Рекомендую спробувати саме у такому поєднанні бородинського хліба з соленою рибкою. Роблю із оселедцем з товстолоба такі бутерброди і просто з оселедчиком виходить однаково смачно. Думаю, з червоною рибкою також буде добре, але я не пробувала. У мене тут 10 бутербродиків і якраз вистачило одного оселедчика. Я їх сама мариную, при нагоді обов'язково поділюсь рецептами, рибу беру морожену і при потребі по одній-дві штучки засолюю. Порізала кубиком та викладаю зверху на хлібчик. Ріжу зазвичай відносно мілко, можна і шматочки положити, але тоді краще робити канапки, щоб маленькі були такі бутербродики. Зверху трішки посипаю коріандром, я беру цілі зернинки і в ступочці розтираю. Ми самі вирощуємо його на грядочці, запашна така спеція до рибки те, що треба. І далі зелена цибулька, але якщо немає зеленої, можна дрібно порізати звичайну цибулину і присипати бутербродики. Та все ж зеленою виходить якось ніжніше, це вже перевірено. І лимончик. По декілька крапельок на кожен бутербродик і все, можна смакувати. До борщу, на обід дуже гарно смакують, а можна подати до святкового столу. Готуйте, любі, на здоров'я і до зустрічі!